Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Трампові в судовому порядку заборонили балотуватися. Але, до речі, Верховний суд Колорадо заборонив Дональду Трампу балотуватися у президенти у цьому штаті. Тобто це ще не говорить про те, що йому вже заборонили повністю. Саме тільки в цьому штаті. Але це вже плюс. І так, давайте подивимося, чи є ще шанси у Трампа висуватися в президенти. Його рейтинг після цього висунення обвинувачень, так, від, після цієї заборони, чи його рейтинг дійсно ще буде таким високим, чи понизиться. Ну, перша карта, в принципі, ну тут уже бабка надвоє гадала. Тут вже йде якісь зміни. Його ось ця впевненість угу, розвалюється. А, потрохи його імідж розвалюється. Він трошечки вже знаходиться у підвішеному стані, тобто а, вже не туди і не сюди. Це вже трохи, можна сказати, глухий кут. І це тільки перший крок. Це тільки, бачите, пішли у нас ось молодший аркан, але тут ще е, дійде до того, що і до кінця йому можуть взагалі заборонити. Не тільки в Колорадо. І так, що чекає тепер, подивимося. І так. Ну, в нього голоси відпадають, видно зразу. І, наскільки я розумію, голоси, ну, тобто люди відпадають, прибічники його. І, наскільки я розумію, тут втрата якихось грошей, приховування якихось грошей. І, будемо так говорити, він почне, я тут бачу, почне мутити щось нове. Зараз я ось тут докладу. Угу. Тут щось з грошима пов'язане. Ось вам і карти. Тут пов'язано щось з грошима. Буде намагатися щось десь м- змінити, зрушити з місця, тому що е, ось ця справа, вона дуже кріпко заутрамбується. Це вже, будемо так говорити, фундамент. Це від цього вже старт береться. Розумієте? Крок за кроком. Так, тепер давайте так. Якщо б його виборці на даний момент з цим рейтингом вибирали, чи мав би він шанс стати президентом?
Ну, тут уже. Хоча є в нього ще багато прибічників, але, ви знаєте, йому, йому потрібно, бачите, і стагнація йде, йому потрібно дуже довго зараз працювати. Йому взагалі треба, ось бачите, його кар'єра президента наразі, наскільки я розумію, по цій карті, по цьому ряду, вже е, під е, загрозою. Оця карта вже говорить, це вже загроза. Якщо до цих пір ще було траля-ля, то тепер вже все, це вже серйозно, щоб ви розуміли. Ось. Тут уже гармонія нарушилася. Знаєте, це коли годинничок працює, все хорошо, все хорошо, і тут щось, малюсінька деталечка і виходить з ладу. Уже його, будемо так казати, сонцеосяйність вже залягає на дно. Його взагалі тут, знаєте, ще навіть по відлюдникові може навіть говоритися, його партія може його навіть не, ну не те, що виключити, а уникати. Уникати з ним спілкування. Тобто буде непрестижно з ним комунікувати порядним людям. Ось якось так. Ось якось так, мої дорогенькі. Ось це я побачила. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!